Так, почнемо ми з такого попапчика мікс. Тут різні е, є кольори. Тому зараз беремо, почнемо з оранжевого, самий такий популярний колір, заряджаємо його. Все дуже просто. Насаджуємо його на іголочку, потім на наш повідець, вже готовий, зв'язаний. І зараз якийсь стопорочок треба вцепити. Так, беремо стопорочок, у нас отакий ось. Все, супер. Якраз стоїть так, як треба, бачите? Вам не дуже видно, ну, коротше, воно прямо на жалі стоїть. Ось, бачите, така пушиста, пушиста насадка.